Ані руш, ані кроку далі.
Рикошет.
Ану тише! Хто там?
Та свої, ёпта.
А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав. На все добре бувай.
Завжди. Чому ти не разом з іншими сталкерами Залісся?
Та вони тільки злять фанатиків. Засіли в своєму будинку, відстрілюються і вважають, що, просравши моє добро, обов'язково вистоять. Ні, дякую, ми вдвох тут раду дамо.
Баті припаси потрібні. Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
Ох. Це скільки тобі платять? Напасти запропонував тобі вибір.
Я пропонував вирішити все без зброї.
<laughs> Отримати припаси хом'яка.